Два тролейбуси сьогодні розстріляли з пневматичної зброї. Кулі пошкодили скло. Воно тріснуло, але не посипалось. Постраждалих немає.
З кінцевого пункту Вишенька я їхала на Лугову. Перед зупинкою 600-річчя, на перехресті світофора 600-річчя, підійшов до мене кондуктор і сказав, що в тебе лопло стекло. Ну, я переїхала перекресток, звісно, і подивилася, стекло лопше. Все, я зупинилася.
Шарик цей вилучений, направлений на експертизу, порушена кримінальна справа, це дрібне хуліганство. Ну, моя думка, це, мабуть, якісь неповнолітні займалися цим питанням.
Між зупинками 600-ліття і космонавтів були пошкоджені бокові стекла. Вартість одного скла 600 гривень, плюс робота слюсаря 45 гривень. Простой тролейбусів склав час 23.
Один з тролейбусів, в якому було тріснувше скло, вже відправився на лінію. Інший, 255-й, працівники депо також відремонтували, і він рушає працювати на лінію. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».